Вже й дійшли мої руці до приготування заморських делікатесів. Беремо гарбуз 3 кг, солодкий. Ми завжди на нього казали гітара, але він називається мускатний. До речі, я не знала. Нарізаємо доволі величеньким кубиком. Нам потрібно ще 3 апельсина. Один апельсин ми нарізаємо з шкіркою, ось такими шматочками. Два апельсина ми нарізаємо такими самими шматочками, тільки вже без шкірки. І один лимон також нарізаємо шкіркою. Якщо у вас є кісточки, видаляйте їх. Беремо 600 грам цукру і повну столову ложку лимонної кислоти. Це все зараз замішуємо, буде настоюватися 2 години. Періодично ми це все мішаємо. Пройшло вже 2 години, фрукти і гарбуз вже пустили сік. Тепер беремо баночки, в рецепті йде 7 півлітрових баночок. От, я беру 700 грамові, тому що сім'я більша, мені півлітри буде мало. Накладаємо і потім по черзі заливаємо соком. Ставимо стерилізувати банки. З моменту закипання води варимо 25 хвилин, якщо у вас півлітрові. В мене більші банки, тому я буду варити десь пів години. Ось такий дуже гарний колір вийшов. Гарбуз став навіть яскравішим, ніж був. Зараз накриваємо його чимось тепленьким, закутуємо і завтра вранці в погріб.